Одинадцятикласник Олександр Щерба написав власні історії до 8 картин, представлених у рамках проекту «12 історій про УПА». У підсумку найкращими були визнані дві – «Погляд» та «Я повернуся», які увійшли до календаря. Юнак переконаний, Українська повстанська армія – важлива сторінка у нашій історії і знати про неї повинен кожен.
Звичайно, мені це було цікаво, адже я буду дуже наслуханий від, ну, не лише від батьків, від вчителів в буденності про Українську повстанську армію. І мені було більше цікаво подивитися на це не поглядом книжки або якогось історика, а саме картинами і реальними історіями, які запропонував нам автор.
Написала усі 12 картин Наталія Серветник. Каже, намагалася передати в них побут вояків УПА та насамперед їхні людські стосунки. Упродовж року авторка по черзі викладала у соцмережі свої твори. Усі охочі мали можливість написати до них свій текстовий супровід. Художниця зізнається, долучилася до проекту з радістю.
Це наша історія, це дуже свіжа історія. Я не сприймаю це як щось таке нафталінове, тому що це історія молодих людей.
Ініціювала проект заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська. Розповідає, протягом менше як року від молодих та досвідчених письменників надійшло більше 300 оповідань та віршів. 12 найкращих потрапили до календаря.
Якщо ви мене запитаєте, чи я задоволена, я дуже задоволена. В першу чергу тим, що ми зробили надзвичайно гарну мистецьку акцію. Мистецьку акцію, яка паралельно має іще дуже благородну місію – популяризацію патріотичних речей, популяризацію Української повстанської армії.
Пані Кульчинська зізнається, що на цьому проект не завершиться і рівнян ще очікують несподіванки. Тетяна Климчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».